Доброго дня, спільнота. Хочу показати, які поставив колеса на свій мотоблок Зубр десятка. Заводські, які були, прийшли, проробили два з половиною роки і прийшли в негодність. Після того було прийнято рішення купити або Кацуміну, славнозвісну резину на мотоблок, або від квадроцикла. Вирішив від квадроцикла, трішки дешевше обійшлося. В общем, сама суть. Поставив колеса двадцять шість на вісім на дванадцять. Радіус на дванадцять підходить під диски заводські. І чому двадцять шість, а не двадцять вісім? По ширині трішечки ширше від заводських карбів і буквально на сантиметрів п'ять вищі. Тому ще плюс до цього всього збільшила швидкість на п'ять кілометрів за годину. Десь плюс-мінус, як то кажуть. Резиною задоволений. Протектор, правда, тут ще такий поношений, але ще буде. Ще попрацює. По боках ще хороше, таке десь півтора до двох сантиметрів, а сама серединка вже трішки зносилася. Що тут, що тут. Ну, тут трошки живіший. Але резиною задоволений. Пробував і по болоті, і по асфальту. І ось, як бачите, земля на городі така м'яка. Вгрузивши на прицепчик десь плюс-мінус кілограм шістсот-сімсот, поводить себе доволі непогано. Тому раджу до покупки резини від квадроцикла. Тому всім удачі і до побачення.